Село Яблуниця Надвірнянського району Івано-Франківської області розташоване в заповідній зоні Карпатського національного природного парку, і могутні зелені масиви оточують село смарагдовим намистом, оберігаючи його від вітрів та холоду. Гірські вершини Мікулінка, Горішки, Щербанів Верх, Довгий Грунь, Яблуниця та інші висоти-тисячники сформували рельєф гуцульського села, що простяглося в долині мальовничих ґрунів на 9 кілометрів. Любителі зимових видів спорту давно обмилували схили верхівок у Яблуниці та відзначають відсутність черг, суєти та квапливості на лижних трасах та витягах. Сходження на яблуницькі гірські верхівки під силу мандрівникам різного віку, а пішохідні маршрути запам'ятовуються картинністю огляду Чорногірського хребта та головних піків українських Карпат – Говерли та Петроса. Яблуниця – це те саме місце, де насолоджуються панорамою Карпат, милуються чудовими атракціями, дегустують національні страви, знайомляться з культурою та історією гуцульського краю. Яблуниця межує з Закарпатською областю, а Яблуницький перевал, розташований у південній частині села, колись відокремлював держави. Перевал не тільки служить сполученням між регіонами та областями, а й поєднує люблячі серця. Біля кафе, яке зветься «Яблуницький перевал», створено експозицію кам'яних артефактів та прикордонних стовпів. У центрі села розмістилася сільська рада, школа, дитячий садок та клуб із бібліотекою. Статус пам'ятки архітектури місцевого значення має церква Успіння Пресвятої Богородиці, збудована у гуцульському стилі у 1895 році. Зберігаючи гуцульські традиції народного будівництва, 1992 року в центрі села споруджено нову православну церкву та освячено на честь Василя Великого. Звертають увагу на різних участках Яблуниці численні каплиці, побудовані на приватних обійстях і на схилах ґрунь, вздовж дороги або на перехрестях, біля зупинок і громадських установ. Малі релігійні об'єкти завжди були нормою в Західній Україні, проте більшість сакральних споруд були знищені в радянсько-більшовицькі часи. Зараз кожний громадський заклад, підприємство, господарі присадибних ділянок вважають за честь спорудити каплицю або встановити скульптуру Божої Матері на своїй території. Каплиці оздоблюються архітектурними прикрасами, завжди відкриті для вірян, а інтер'єр нагадує повноцінний храм з релігійним начинням.
Яблуниці встановлений найдовший дерев'яний тризуб в Україні завдовжки 15 метрів. Село розрослося завдяки новим готелям, пансіонатам та гостьовим будинкам, яких у Яблуниці набагато більше, ніж житлових приватних будинків. Магазини зі звичайним набором продуктів та кафе-колиби з меню національної кухні є на кожному участку, а ціни не вищі, ніж у всіх наших містах чи на розкручених курортах. Ландшафти та пейзажі неймовірної краси, збирання ягід та грибів, помірні ціни магнітом притягують туристів у будь-яку пору року. Сільськогосподарського ринку в Яблуниці немає, дається взнаки непридатність ґрунту для городництва. Але дуже популярний сувенірний ринок на перевалі, який можна порівняти з музеєм народних промислів Гуцульщини. Гриби, мед, варення з лісових ягід, чай з карпатських трав, а також дерев'яні вироби, керамічний посуд, вироби з вовни, вишиванки, іграшки та багато іншого, виготовлене майстрами та умільцями. Яблуниця розташована вздовж автомобільної дороги H09, яка сполучає Івано-Франківську і Закарпатську області. По селу курсують автобуси Івано-Франківськ-Рахів, Коломия-Мукачева та інші. До залізничної станції Татарів відстань 8 кілометрів.